Ну що, шановні, доброго вечора. От ми і в Черкасах. Ну, не в Черкасах самих, а в Черкаській області знову. Приїхали. Приїхали сьогодні на вечір. Хочемо половити сома. Отак поставили машину там. Отаке у нас місце буде. Тут кругом ліс. Хотіли стати на тому місці, де були минулого разу, але повно машин і трейлери, і що хочеш. Коротше, люди навіть в будній день живуть біля води. Може, риба ловиться. <laughs> От вони і живуть тут. Ну, коротше, тільки приїхали. Зараз будемо щось рішати там по дровам, тому що комарі гризуть. Треба запускати термосел і закидатися. Я думаю, що на по білій рибі я опиратися не буду зовсім сьогодні. У нас просто... Ми хотіли поїхати трохи далі, але ну, пізно звільнилися з, з основної роботи. Коротше, туди-сюди. Вирішили, що на ніч на сома посидять і завтра додому. Так що воно, в принципі, і не близько, сто п'ятдесят кілометрів <laughs> від дому. Але просто в Києві зовсім нічого не ловиться і людей повно. Ну, хоча я ж кажу, що тут людей теж хватає. Машина вон ще запакована, ще нічого не, не діставав звідти. Коротше, будемо пробувати. Так, друзі, що по обновкам? Включив уже термосельчик свій. А, по обновкам. Отакий фонарик, коротше, купили. Бо у нас отакий фонарик, це прожектор. А ми купили ще отакий. В два рази, кажуть, мощніший. Ну, коротше, вечором покажу, як воно світить. Я вже он живців наловив. А, верховодка закинув свого браконьєрського телевізора. Вон уже знову є. Вон, одна. То я щас може ще й на судачка поки вечір. Хоп. То що якщо закидаєш на сома, поки сонце не сіло, то бички і всяка така риба об'їдає це все діло. Місце, звісно, гарне. Вон уже попалось, трясеться, дивіться. Це можна одної верховодки тут наловити.
О. Побачимо, поставимо, попробуємо на хвостик. Як на хвостик погано буде, поставимо цілу рибинку. Закинемо на сома. У мене були дандрабени, жили в холодильнику. Щось здохли, але мені з села привезли. Опа! Привезли звичайних червоних черв'яків. О! Багато прям привезли. То сьогодні будемо використовувати їх. Якщо я кажу багато, то це. Ой. То це в такому відрі. О. Скільки там їх є. Ну, коротше, будемо дивитися вечором. Так що такі діла, хлопці і дівчата. О, верховодка клює. Отлично. Ну, я думаю, що нам уже цієї верховодки достатньо. Це ще кинем. Поки я тут розкладував пасочки ці всі. Катя вже притягнула дров. Да, зараз будемо, наверное, так, цього вже в сторонку, хватить. Свою справу вже зробив. Так, горілочка, термосел туди. Потрошку вже діло йде. Термосел тут буде лежать. Це підпалюємо. Теж буде допомагати шугати комарів. О. Вон яка купа дров. Та все буде горіти. Ми сьогодні з собою навіть не брали палатку, тому що рибалка тільки на ніч. Завтра в день ми, я так розумію, сидіти не будемо. А може яка біла риба, ну побачимо, буде видно. Коротше, задача поймати судака сома. Так, ловить ми сьогодні будемо на касмастері три дев'яносто мої. Ой, сто п'ятдесят грам тест. І на оці мої коротиші новенькі. Ті що лодочні. Force Rank двісті сімдесят. сто вісімдесят грам тест. Це чотири катушечки. Касмастер.
Brain Classic. Тут теж Кастмастер. І Brain Classic. Ну, як надо буде, так ще й п'ятого закину, якщо буде дозволяти місце. Тут у нас... Що у нас тут? О. Тут всякий мотлох. Бублики ті, що я вже показував. І оці прикольненькі грузочки, які я хочу сьогодні затестити. Сьогодні і бублики будуть літати, і все. Покажу і крючочки. Коротше, не переключайтесь, дивіться, все покажу. І що? І є покльовка. І хто це? Судачок? Хтось є. Хтось присів. На живця. І прям трошки так і піддавлює. Простояла снасть. Буквально. Та трохи вона простояла. Хвилин десять максимум. Що це тут таке? А. <laughs> Кусок трави. Понятно. Ну, тоже улов. Блін, а я думаю, так давить. Ё-моё. Ну, воно який парик. Ну і ладно. Отакі маніпуляції я провожу з черв'яками. Отакий крючочок. Блін, як показати, щоб видно було. Короче, здоровий крючок такий. Отак, наверное. І на нього багато черв'яків. Черв'як, конечно, мілковатий. У мене крупні були дендрабени, вони ж, я ж кажу, упокоїлись в холодильнику. Такі наче живчики були. Взяли і здохли. Не по-пацанськи, виходить, поступили. Ну да нічого, будемо маленьких надівляти. Тут крючки тоненькі такі. Та ще з цією травою я не знаю, що буде ночі. То що трава пливе, наче хто покосив, то й накидав. Ну це ж ця вата, вона дуже противна. Ну, побачимо. Отакі получаються ці. Будемо закидати його. Це я вже три закинув, остався четвертий. Два у мене ще поки на верховодку стоїть, і два, і два на сомка. Недалеко кидаю, тому що струя зносить.
Ну, відносно недалеко, метрів двадцять. О, впала. Ну, глибина така, до чотири, може п'ять метрів. Більше нема. Якщо далі кидати, то може і буде, але тут нема. Ждем. Ну, комарів почти нема. <laughs> Так сказати, нема. Фу, просто. Їх можна сачком отак ловити і жарити на сковородці, як в тому відео. Просто тьма, вони просто заїдають. Ця штука не справляється. Так, ну що, закинувся. Треба підвечерять. Ми нічого такого не брали з собою, щоб там виготовлювати. Ось отакі якісь ковбаски чи сосиски, щось. Вон помідорчики, огірок, айранчик. Тут у нас лавашик. В сільпо я купив. Отакий. Типу армянський чи грузинський, який він там не від... Ну, коротше, лаваш. Лаваш да й лаваш. Так, це солодкі еклерчики, сирок такий і ось о, ювілейний набір паштетів. Коротше, шість штучок і вроді як, типа, по два штуки різних. Там печінка індича, куряча і яловича. Ну, попробуємо намажемо. Таке перекусить. Я ж кажу, що ми на ніч, а завтра цілий день не будемо, так що їжі нам хватить. Мангальчик он прогорає, кальянчик забив уже. Ждем клювання, всім смачного. Доброго ранку. Ну що, соми відмовились ловитись у мене сьогодні. Два фідера вимотав. Залишив два, поставив на хвостики. Може, судак отзоветься. Катя вчора ходила по дрова, каже, так грибами пахне в лісі. Я думаю, а ну пойду подивлюсь. Заходжу так в ліс оцей. І отут олень зривається, як побіг. То він зараз кричить десь там у лісі, як наче собака, так. Ау-ау. Так оце позвав Катю, він десь там іде. Вже пошли побачиш, може оленя хоч живого. Вон, отам за кущами бігає. Сейчас, если получится, то я даже сниму його. Гавкає, наче собака. Погано, що GoPro для зума не предназначена ніяк. Блін, я це думаю, що він так почав гавкать непонятно. Може там якісь петлі стоять, чи що, може попав який капкан. Я з собою ось я ножика взяв. Не знаю, правда, чим він мені поможе проти оленя, якщо вдруг той надумає на мене напасти. Но з ножиком воно краще, ніж без ножика.
Утік десь олень. То дивіться, яка краса. Птички співають. Травичка. Ліс. Бомба. Отак виглядає наш табор при сонці, при світлі дня. Гарно тут. Вирішили ми вже переїхати, вірні, поїхати додому, але по дорозі зупинились ось на такому ставку. Риба наче є, кущі ходять. Закинули по удочці. Вон Катя вже даже поймала карасика. Невеликий. Ну зато карасик, дивіться. Клас. Я вон там став. Таке місце. А попробуємо постоїмо. О! І у мене карасик отакий. Хе. Маленький, золотенький. Але карасик. Ще один. Блін, всі отакі красиві. Золотисті. Ну прикольно, це я вже прикормив. То вони, мабуть, підійшли на точку. Ну посидим, клас, мені подобається. Так, ну дивіться, це вже крупніший. Трошки меншу глибину зробив. І він вхватив на черв'ячка з опаришем. Бутербродик такий. Прикольно.
Ну що, ось і підходить до кінця вже наш виїзд. Такий він получився. По рибі не дуже багатий. Ці карасики вон випускаємо, хай живуть. Поскакали, було б більше, так можна було би пожарити. Так, ще й далеко вести. Так що хай краще пливуть. Ну а ми поїхали додому. До зустрічі на воді.
I got some dirty shit to pick up at the dry cleaner. I got a tidy bitch to pick up, I got love Selena. Shawty hop up in the whip, but I ain't never seen her. Shawty love the way I whip it in the two-seater.